Слово пацана – кров на асфальті. Українські підлітки з захватом дивляться та обговорюють новий російський серіал. Але в соцмережах багато обурених дописів. Як можна на другому році повномасштабної війни взагалі дивитись російський продукт? В той же час частина молоді не лише дивиться, а навіть захищає серіал. Достукатись до підлітків і їхніх батьків вже намагаються відомі українці, серед яких акторка Ірма Вітовська.
Я вважаю, що це небезпечно так само, як і війна, те, що влазить в голови для наших підлітків. І не треба тут писати, що Україна не зробила достатньо контенту. Краще дивіться американський контент або будь-який інший. Я не розумію оцю залежність від рашкінського контенту на другому році війни. Вже майже скоро буде третій рік війни. Я хочу запитатися у батьків. У вас є совість, у вас є гідність, у вас є взагалі інтелект, хоч маленький?
Слово пацана – кров на асфальті – серіал про протистояння підліткових банд Казані в кінці 80-х років минулого століття. Серіал з відверто слабким сюжетом і картонними, дуже стереотипними персонажами. В світі таких російських героїв кіно називають клюквою, адже вони романтизують все, що було у совку. Такий продукт однозначно не несе користі українцям. І чи варто його взагалі оцінювати? Відомий український ютубер, кінооглядач та актор дубляжу AdrianZP вважає, що більше слово пацана обговорюють, то більше про нього дізнаються в Україні. І це може підштовхнути когось подивитися серіал.
Слово пісюна? Навіть не бачу сенсу давати цьому лайну коментар. Я відверто б не знав про цей серіал, якби про нього з кожної труби не почали говорити в дусі «В Україні набирає популярності слово пісюна», але є нюанс.
З ним не погоджується Христина Брух, експертка з креативу та контент-стратегій національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр».
Ми можемо про нього не говорити, але зараз подивися, що несеться в соцмережах, в Тіктоці, в Інстаграм, підлітки знімають відео, саундтрек до цього серіалу зараз в топ-100 найпопулярніших пісень в Україні. Тобто діти мають інтерес. І тут потрібно правильно виховувати дітей в плані не батькам, а загалом країна має централізовано, правильно працювати з російською пропагандою.
Разом з Христиною ми розібрались, що не так з російським серіалом. Головна його аудиторія – підлітки, категорія вразлива до впливу через медіапродукти. І у випадку зі словом пацана цей вплив небезпечний, адже багатосерійка відверто пропагує насильство та бандитизм.
Круто бути бандюганом, круто курити, круто битися, круто мати оцю от братву, і коли ти в братві, тоді ти сильний, і там дуже тонко зашитий оцей от наратив, що чим ти сильніший, чим ти більший, чим тебе більше, тим ти крутіший, і значить ти маєш рацію.
Також серіал романтизує російські загарбницькі війни. За сценарієм один з героїв повертається з Афганістану.
Він повертається з Афганістану таким героєм, якого всі дуже поважають. І що цікаво, вони показують цього брата як людину, яка не має ніякого посттравматичного синдрому. Тобто в нього немає, він навпаки, він не курить, він не вживає алкоголь, він дуже освічений, він от зразок людини, якою потрібно захоплюватися. Він був в Афганістані, він захищав батьківщину. І тут зрозуміло, що ми можемо провести паралель зараз з нинішньою війною Росії проти України.
І найжахливіше те, що росіяни вчергове розганяють наратив про один народ.
В першій серії, там буквально перших кілька хвилин сидить герой, два головних герої вдома в одного з. Мама накриває стіл і на столі, як ти думаєш, що? Український борщ. Ось, вони зашили, важливий момент, що вони зашили в серіал, що стирається ось цей кордон між ними, нами. Типу, ми всі однакові, в нас було однакове минуле, в нас однакова історія.
Всі ці сценарні моменти небезпечні, особливо для несформованих умів дітей та підлітків. Але забороняти серіал в Україні означає ще сильніше підвищувати до нього цікавість. Краще вчергове пояснити, що не так з цим, а також з будь-яким іншим продуктом, який випльовує російська пропаганда.